У перший день повномасштабної війни російські війська зайшли у Херсонську область. У березні дві тисячі двадцять другого окупували практично всю Херсонщину. Викрадення проукраїнських активістів, вбивства та катування цивільних. Попри це, мирні жителі виходили на демонстрації проти окупації та вели партизанську боротьбу. У жовтні дві тисячі двадцять другого року російська окупаційна влада оголосила про так звану евакуацію з херсонських музеїв. Всього за декілька днів з краєзнавчого та художнього музею вивезли тисячі унікальних експонатів. Херсонський художній музей був одним з культурних центрів регіону. За рік до повномасштабного вторгнення тут розпочалася реставрація.
Тут стіни вже товсті, тому... Так, ну пішли.
Ходімо.
Оце так. Так почалися у нас роботи. Ви бачите, перекриття між е- поверхами було знято. Ну, десь вже встигли почати нове укладати, а десь ще ні. Та, ну, от,
Сьогодні в музеї працює всього декілька людей. У місті залишилося лише троє. Зберігачка фондів Ганна, заступник директора Ігор та охоронець. А що тут було до повномасштабного?
як тут. Це був, це був експозиційний зал. На горі теж був зал експозиційний. То у нас зал був такий великий, красивий зал. В ньому е, концерти навіть відбувалися.
А як будівля постраждала за час окупації?
Це за час від, від військових бойових дій майже не постраждала будівля. Трошки-трошки уламками посікло.
двадцять четвертого лютого ми зустріли, мабуть, від гуркоту якогось шуму. Ну, самі розумієте, це бомбардування пішло, аеропорт наш. Та й так було гучно, звідусіль почало якось гриміти, гудіти.
Були перші дні, ми в розпачі від того, що ми не знали, до кого взагалі звертатися. Не тільки як музей, як установа, а як взагалі як люди, як окремі громадяни міста.
І при цьому ви одразу прийшли на роботу?
Так, при цьому, при всьому музейники – це люди, які в першу чергу думають про те, що їм треба захищати надбання, яке збиралося не один рік, яке повинно пережити не одне покоління ще. Тому ми приходили, да, в музей, ми радились один з одним, що ми будемо робити, як далі будемо поступати, і узгоджували свої подальші дії. Всі експонати з другого, з третього, з виставкових залів були знесені на перший поверх в фондосховище.
В Херсонському художньому музеї імені Шовкуненка зберігалося близько чотирнадцяти тисяч експонатів. Живопис, скульптура, декоративно-ужиткове та стародавні ікони.
Завдячуючи директору Аліні Васильівні, були розповсюджені чутки, що в колекції тут у будівлі немає, що вона вивезена, вивезена на час будівельних робіт. Прийшла адміністрація, нове керівництво, яке призначила нова адміністрація дев'ятнадцятого липня.
У перший день так звана нова окупаційна адміністрація прийшла в музей з військовими. Будівлю обшукали, втім до фондів стараннями працівників музею вони так і не потрапили.
Ми вважали, що більш е, науковими якимось ділами, справами займається у нас така Кольцова Наталя Акимівна. Це наша місцева. Ось вона була тіньовим керівником.
А хто вона взагалі?
Це була завідувачка експозиційним відділом музею.
Вона, ну, досить негативно повпливала на молодшу частину колективу, яка ще, напевно, вагалася, там щось думала, тому що Україна нас не кидала. Сталося так, що період, коли у квітні почали нам затримувати зарплатню, якраз оце все так і Наклалося одне на одне, да, і молодь якось пішла під впливом все ж таки цієї більш поважної людини. І сусідній поряд з нами музей, який розташовується, краєзнавчий музей, з першого травня офіційно почав працювати, відкрив двері і офіційно почав працювати на російську владу. Це стало, знову ж таки, ще одною, да, сходинкою, тому щоб і наш колектив підштовхнути, ну, ті, хто вагався. Зрозуміло, що колектив розділився, так, і деякі а, з свого власного бажання підуть на співпрацю, а, а деякі наче і не хотіли б працювати, але, ну так, скажімо, мозговим штурмом, да, а, ми вирішили, що все ж таки ми зробимо над собою зусилля, підемо на співпрацю з Росією, але з дозволу всіх наших власних структур на території підконтрольній Україні.
Нині колаборанти, які добровільно погодилися на співпрацю з Росією, втекли на досі окуповану територію. тридцять першого жовтня до музею прибули автобуси та вантажівки.
Я побачила дуже багато людей, незнайомих. Це були, ну так скажімо, різні групи. Да? А мене підвели до однієї групи, там десь близько десяти чоловіків. Директорка мені сказала, що у нас почалась евакуація по спасенню культурних ценностей. Вот люди всі виїжджають, поэтому и ценности ми теж не можемо оставлять. Мене підвели. Ось два охоронці наші, чеченці, озброєні у військовій формі, які тут будуть з нами стільки часу, скільки треба. Ми всі тут будемо стільки часу, скільки треба для того, щоб запакувати і вивезти. Я розумію, що я вже як миша в мишоловці.
Ось на таких сітках в фондах музею висіли роботи. Картини заповнювали увесь простір з обох сторін. За підрахунками, з музею вивезли понад вісімдесят відсотків колекції, а це більше десяти тисяч творів.
Героям слава! Ми їх так чекали. Ми знали, що все буде добре і все буде Україна. І Херсон – це Україна. Завжди була, є і буде.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року українські війська звільнили Херсон.
Ми вже свободні.
Я знаю, що у ваших соціальних мережах ви вже на цьому етапі публікуєте роботи чи фотографії, процес того, як ви шукаєте, де зараз знаходиться колекція, яка робота ведеться вже зараз по тому, щоб повернути ці роботи, і чи можливо їх колись повернути на територію України? І коли?
Ну, ось дивіться, під час того, що я сиділа, опрацьовувала ці документи, а ця ж нова директорка від російської влади, вона обмовилась якраз, що а, везеться все це у Крим, і, напевно, там буде приймати ось ця ж колаборантка, яка виїхала наша, і зрозуміла, що роботи наші їдуть так само туди.
Начебто ми всі зараз знаємо, де вкрадена колекція зберігається. Зберігається. Ем, які кроки, можливо, вже є по поверненню цих робіт в Україну? Чи це взагалі можливо, чи це колись станеться?
Хотілося б сподіватися, що станеться. Як музейник-історик, я дуже обережна зазвичай в таких ствердженнях, твердженнях, тому що ми всі знаємо, що, наприклад, навіть твори, втрачені під час Другої світової війни, досі розшукуються і досі повертаються. І навіть, і навіть у тих випадках, коли ми знаємо, де вони, далеко не завжди вдається це повернути швидко.
Але ми знаємо, де вони.
Нагадаю, масштаб переміщення предметів з цих територій, які були окуповані Росією в двадцять другому році, звичайно, вражає, тому що такі обсяги предметів ніколи не вивозилися з території України в незаконний спосіб, тобто вони переміщувалися поки що.
Який це обсяг може бути?
Ну, але це вже йдеться про ну, близько тридцяти тисяч музейних предметів щонайменше. Стосовно механізмів, Україна фіксує воєнні злочини, вчинені Російською Федерацією. Частиною, одним з напрямків, да, цієї роботи є, власне, фіксація воєнних злочинів проти культурної спадщини. І це руйнація об'єктів культурної спадщини. І друга частина – це, власне, розкрадання, незаконне переміщення культурних цінностей. От музейні предмети в нас попадають в цю другу частину, в цей другий напрям роботи. Ми тут співпрацюємо з усіма, хто має бути в цьому процесі залучений: Служба безпеки України, Національна поліція України, Генеральна прокуратура. Поки що однією з ключових задач є підготовка матеріалів для, зокрема для Інтерполу, для того, щоб ці предмети були оголошені в міжнародний розшук.
Ми дуже сподіваємося, що часи змінилися. По-перше, що ми знаємо напевно, де це знаходиться. Ми можемо відстежувати подальше транспортування. Ну, ми, я маю на увазі наші силові структури, які повинні цим займатися. Да? Це по-перше. По-друге, що змінився світ в плані інформації, так? Що вона дуже швидко розлітається, а, і є небайдужі люди, які допомагають нам. Якщо ми найбільше розкажемо, найбільш покажемо, які твори, а, Вкрадені, скажімо, цифри, ну, тобто привернемо увагу спільноти, да, і у нас в Україні, і за кордоном. Тобто з різних боків ми підходимо до того, щоб інформаційно надати від нас належну інформацію, щоб всі були в курсі, що це за твори, і тоді будуть питання виникати, чому їх вивозять і хто їх вивозить.
На Херсонщині російські окупанти діяли у звичній для себе манері, як і століття до того вони крали та вбивали. Проте, незважаючи на всіх намагання знищити та привласнити українську культуру, вона жива.